Вас на каналі "Українська хвиля". Уряд запроваджує нову соціальну допомогу для категорій українців, які відносяться до найбільш вразливих, тобто для малозабезпечених осіб. Уже з 1 липня певні категорії українців зможуть отримати нову соціальну допомогу, вона так і називається базова соціальна допомога, у розмірі 4,5 тисячі гривень. Йдеться про новий вид соціальної підтримки українців, який об'єднає кілька виплат, які були раніше. Для чого це зроблено? Для того, щоб спростити життя самим отримувачам виплат, так і державі, щоб люди не збирали ось цих мільйон документів і не зверталися за різними видами виплат безпосередньо до держави. Або зможе претендувати на нову соціальну допомогу базову від 1 липня 2025 року. Це насамперед першочергово чотири категорії населення. Це багатодітні сім'ї, це малозабезпечені сім'ї, це самотні матері або батьки, а також ця допомога поширюється на дітей, батьки яких ухиляються з тих чи інших причин від сплати аліментів. З 1 жовтня також 2025 року, тобто ще за кілька місяців, до програми зможуть долучитися інші категорії вразливих осіб, зокрема, це люди з інвалідністю, це діти-сироти, це особи, які не мають достатнього страхового стажу для отримання оформлення пенсії. Грошової допомоги від держави розраховуватимуть суто індивідуально і враховуватимуть доходи української сім'ї за останні 3 місяці, тобто за квартал. А взагалі розраховуватимуть наступним чином. З суми, на яку родина має право, відніматимуть середньомісячний дохід за останні 3 місяці. І це означає, що чим нижчими є доходи сім'ї, тим більшою буде сума грошової виплати, тобто цієї фінансової підтримки. Спочатку визначається сукупний дохід членів сім'ї, повністю порахують, скільки коштів, взагалі, яка сума є на родину в цілому. Потім визначатиметься для кожного базова величина. І різницю покриватиме держава. І це і буде ця базова соціальна допомога, яка переважно орієнтована на малозабезпечених сімей. Базова соціальна допомога призначається за повний місяць, в якому представник сім'ї звернувся за її призначенням, незалежно від дати такого звернення. До доходу не враховуватимуться ті суми, які людина отримала від держави додатково раніше. Але якщо людина претендуватиме на цю нову базову соціальну допомогу, вона не повинна отримувати ніяких інших виплат від держави. Тобто ось ті інші соціальні підтримки, саме соціальні, не йдеться про пенсію чи стипендію, то окремо. Якщо у вас вже є оформлена певна соціальна допомога від держави, ви від неї маєте відмовитися на користь ось цієї нової базової соціальної допомоги, якщо, відповідно, цей розмір буде вищим і, відповідно, ця виплата буде більш вигідною. В уряді назвали конкретні суми, на які зможуть розраховувати громадяни. Голова родини, тобто людина, яка звертається безпосередньо до держави за отриманням цієї соціальної підтримки, отримує базову найвищу величину у розмірі 4,5 тисячі гривень. Кожен наступний член родини, якщо він є повнолітнім, отримує 70% від базової суми, це 3150 гривень. Але якщо йдеться про осіб з інвалідністю першої або другої групи, а також дітей у віці до 18 років, тобто неповнолітніх, вони мають право отримувати також максимальну суму у розмірі 4,5 тисячі гривень. Що стосується осіб, які досягли пенсійного віку, але не отримали права на пенсію, тому що в них недостатньо страхового стажу. Отримуватимуть соціальну допомогу, так звану соціальну пенсію, згідно зі своїм стажем, тобто залежно від того, скільки років вони пропрацювали і офіційно сплачували внески зі своєї заробітної плати. Але розрахунки наступні. Якщо є понад 30 років стажу, але, наприклад, не 32, як потрібно для оформлення пенсії, людина може розраховувати на 88% від базової соціальної допомоги, і це 3960 гривень. Якщо стажу від 20 до 30 років, це 70% від базової соціальної допомоги, тобто 3150 гривень. Якщо стажу від 10 до 20 років, це вже 62% від 4,5 тисяч гривень, і це 2790 гривень. Якщо людина набула менше 10 років стажу, вона отримає лише 53% від базової соціальної допомоги від 4,5 тисяч гривень, і це 2385 гривень, тобто трошки більше, ніж мінімальна пенсія станом на зараз. Як нагадаю, вона у розмірі у нас зафіксована 2361 гривня. Оскільки ця програма, вона не буде постійною, очікується, що вона буде діяти до 1 липня 2027 року, тобто на 2 роки її запроваджують. Ця виплата надається українській сім'ї або особі, яка на неї претендує, на 6 місяців і потім продовжується іще автоматично на аналогічний період. Важливо, що після призначення ось цієї базової соціальної допомоги всі інші соціальні допомоги від держави скасовуються, але мова не йде про пенсії, мова не йде про субсидії, ці підтримки залишаються актуальними, залишаються чинними, ніхто не забере їх.
Ця нова базова соціальна допомога, ось ця підтримка від держави напряму залежить від майнового стану українців. І є низка причин, з яких точно можна сказати, що людина не зможе оформити виплату, не зможе отримати фінансову підтримку. А саме, якщо у складі сім'ї є працездатні особи, які за останні 3 місяці не працювали, не навчалися і не проходили службу, тобто не працювали з неповажних причин, не зрозуміло чому, якщо вони є працездатними. Якщо людина, сім'я володіє другою квартирою або другим автомобілем до 15-річного віку, тобто нова машина або іще одне житло, також не можна розраховувати на допомогу, тому що вже держава вважає, що людина є дуже забезпеченою, якщо в неї є такі предмети розкоші, а саме нерухомість і транспортний засіб, і ще один. Протягом року, якщо людина чи сім'я здійснювала фінансові операції на суму понад 100 тисяч гривень, або в неї є банківський депозит на суму понад 100 тисяч гривень, тобто на логічну суму. Також їх, таких осіб, таких громадян відносять до багатих, і тоді до базової соціальної допомоги можна не претендувати на неї, вже її точно не нарахують. В Кабінеті міністрів України зазначили, що заяви на оформлення цієї базової соціальної допомоги прийматимуть як фізично безпосередньо в центрах надання адміністративних послуг або в сервісних центрах пенсійного фонду, так і онлайн це можна буде зробити, подати заяву відповідно через портал Дія. В описі під цим відеороликом, як завжди, будуть посилання на використані матеріали. Якщо те чи інше питання для вас залишається незрозумілим, потрібні подробиці, переходьте за цими посиланнями і ознайомтеся. Продовжую слідкувати за змінами у соціальній галузі. Як тільки будуть нововведення, звичайно, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!